Вітаю! 971-й день повномасштабної війни Росії проти України. Час новин в ефірі загальнонаціонального марафону. Мене звати Ольга Будко. Починаємо. Тривають роботи з ліквідації наслідків російських обстрілів. Сьогодні вранці у селищі Глеваха Фастівського району внаслідок влучання уламків у п'ятиповерхівку сталася часткова руйнація конструкції покрівлі будинку. На місці події перебуває наша кореспондентка Софія Куценко. Софія, вітаю. Чи проводили рятувальники евакуацію мешканців пошкодженого будинку?
Олю, вітаю ще раз. Наразі ми перебуваємо в передмісті Києва. Саме це село Глеваха за 10 кілометрів від столиці сьогодні опинилося вночі під прицілом ворога. Уламки ворожого шахеда влучили в багатоповерхівку. Удар прийшовся по останньому поверху. Нам вдалося поспілкуватися з чоловіком, квартиру якого зруйнували росіяни. Давайте послухаємо.
Був в укритті я, да? А потім прийшов в квартиру. Квартира в мене на п'ятому поверсі знаходиться. Ліг одихати. Ліг одихати. І іменно у ту квартиру, у ту кімнату, де вдарив шахед. От, я там спав, воно, коротше, пиль піднялася, я навіть не міг орієнтувати, як мені вийти, розумієте? Ну, я вийшов і себе чувствував нормально.
З пошкодженого будинку надзвичайники та поліцейські евакуювали з півсотні осіб. Також психологи ДСНС надали допомогу 15 мешканцям. На щастя, обійшлося без загиблих та постраждалих. Наразі ліквідація наслідків триває. Студія.
Дякую, Софії. З нами на зв'язку була наша кореспондентка Софія Куценко. Вона розповіла про наслідки нічного обстрілу. А у Києві зафіксовано падіння уламків дронів у Дніпровському, Голосіївському та Солом'янському районах міста. Про це повідомили у Київській міській військовій адміністрації. У багатоквартирному житловому будинку вибито вікна, а в одноповерхівці падіння уламків спричинило пожежу на даху.
Медики зафіксували у чоловіка опіки обличчя. Він відмовився від госпіталізації, йому медики надали допомогу на місці. А вони постійно, тобто, якщо я вже казав про те, що вони намагаються атакувати столицю і постійно змінюють і, зокрема, маршрути, зокрема, напрямки, вектори заходу на столицю, зокрема, змінюють і висоти для того, щоб намагатися прорватися до Києва.
Нічна атака ворога на Кривий Ріг. За даними очільника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергія Лисака, є пошкодження цивільної інфраструктури. За попередньою інформацією, постраждали четверо людей і двоє з них шпиталізовані. Пошкоджено готель, 5 багатоповерхівок, об'єкт культури, банк, 2 магазини та 14 автівок.
Уночі ворог кабами накрив Харків. Про це повідомив харківський міський голова Ігор Терехов. Росіяни атакували Київський та Основ'янський райони міста. У результаті виникли проблеми з електропостачанням. За даними ДСНС, уже 13 людей постраждали, серед них одна дитина. Пошкоджено автозаправку, також СТО, багатоквартирні та приватні будинки.
В трьох районах міста Харкова немає електропостачання. Зараз наші енергетики працюють над тим, щоб відновити електропостачання. Розтрощені будинки, житлові будинки, вибиті вікна, потрапляння було і дахи розтрощені.
Під обстрілами була і область. Чоловік та жінка загинули у селі Новоплатонівка Ізюмського району. Пошкоджено приватний будинок. Під час проведення пошуково-рятувальних робіт під завалами виявили тіла 71-річного чоловіка та 72-річної жінки. По житловому кварталу вдарив ворог у Запоріжжі. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. За його словами, поранень дістала щонайменше одна людина. Вибуховою хвилею пошкоджено кілька будинків. Деталі щодо наслідків атаки уточнюються. Олега Гуляка призначили гендиректором Укроборонпрому. Про це повідомили у прес-службі концерну. Раніше він був командувачем сил логістики ЗСУ. Кар'єру у Збройних силах розпочав 1993 року. Олег Гуляк пройшов конкурсний відбір. На цю посаду претендувало близько 20 кандидатів. У Росії в яблуневому саду села Супоніво під Брянськом ліквідували воєнного злочинця Дмитрія Голєнкова. Про це повідомило Головному управлінні розвідки. Він обіймав посаду керівника штабу російської авіаційної ескадрильї і був причетним до ракетних ударів по українських цивільних об'єктах, зокрема по торговельному центру «Амстору» Кременчуці Полтавської області. На момент атаки у магазині перебувало близько тисячі людей. Загинуло 22 людини, десятки отримали поранення. Голєнков також відповідальний за ракетний удар по житловому будинку у Дніпрі. Тоді загинуло 46 громадян, серед яких шестеро дітей. Тіло російського воєнного злочинця виявили із множинними травмами голови, заподіяними, ймовірно, молотком. 1710 російських військових ліквідували Сили оборони України протягом минулої доби. Про це повідомило Генеральному штабі ЗСУ. Також українські захисники знищили два десятки артилерійських систем противника та більше шести десятків бойових броньованих машин. На рахунку наших воїнів також система протиповітряної оборони та 24 танки ворога. Від початку повномасштабної війни Сили оборони ліквідували уже понад 680 тисяч російських військових.
Вони до останнього захищали Авдіївку та успішно відбивалися від ворога поблизу Вовчанська. Пережили чимало російських штурмів та виконали всі поставлені задачі. Усе це про трьох військовослужбовців Державної прикордонної служби, яких нещодавно нагородили за гідне виконання службових обов'язків. Своїми історіями вони поділилися з нашим кореспондентом Артемом Деркачовим.
Дев'ятка ПКШР собі в Києві гуляють по парку. Тут прийшли якісь журналісти. Хочуть якесь слово спитати. То що скажемо, не скажемо?
Та можна сказати по одному слову.
Позивний.
Навігатор. Борзя.
Леший. І далі буде цікаво.
Троє військовослужбовців прикордонного загону жартівливо вітаються та називають свої позивні, які отримали за час служби у війську.
Якось старшиною ходили там по місцевості, розглядали, що там де є, типу, де міни стоять. Було інтересно нам походити дуже по посадці. І на зупинці було написано «Большой город Борзя», типу, русский. Ну і старшина каже, все, каже, за те, що ти сваришся, типу, з майором, типу, будеш Борзя. Ну, і після того, типу, пішло Борзя, Борзя. Так до цих пір, типу, Борзя.
Як їхав на срочку, дивився по карті, скільки нам ще їхати. І був збоку майорчик стояв, да, каже, що ти робиш? Кажу, ну, дивлюсь по кілометражу, скільки їхати. Він каже, ну то був, значить, нас навігатор.
Прив'язали ще з півдня України. Ми прикордонне відомство, ми завжди перші. Тобто перші з честю. Перші на кордоні, перші зустрічаємо, перші даємо їм по зубам. От, завжди перші.
Свої останні бойові задачі хлопці виконували на Донеччині, зокрема оборона Авдіївки та Красногорівки. Повоювали і на Харківщині, біля Вовчанську. Згадують чимало історій, деякі навіть з усмішкою.
До нас прийшов мужичок з Дніпропетровської області, Новомосковськ. Що він робив в той посадці? Ну, типу, ми не знали. Типу, ми його взяли, він нам там почав всяку чусь розказав, що він йде до родичів у Вовчанськ. Ну, ми в це не повірили дійсно, бо тому що в вещмішках, типу, знаходилось у нього таке, що він, типу, як засланий козачок був до нас. Щоб провірити позиції, він пройшов мінні поля, які ми поставили, як він пройшов, ми навіть це не поняли. Сухпайків в нього більше було, ніж в мене на позиціях навіть. Було дуже інтересно з ним пообщатися, бо він, типу, розказував, що він йде до родичів, потім він міняв свою історію, що він йде до друзів, типу, Вовчанськ. Ну, ми на це не повірили, ми тоді завели його до свого начальника, і начальник вже з ним там далі бесіду проводив. Ну, мужичок понравився, він такий інтересний. Сказки свої нам розказували, ніхто в це не повірив.
Сидимо 4 часа ранку, щось починає йти. Ми не розуміємо, слухаємо. 12 коров. І тарабанять цепи, колокольчики. Ми добре, що хоч не перевалили їх. Щоб ще перестріляли, то ще було б. Їм дуже сильно везло, там вони навіть не взривались на мінах.
Авдіївський напрямок. У мене прийшло два хлопчака молодих.
Ну, по 20 років, навіть менше, по 19. Ось контрактники. Я їм тоді там в підвалі показав, як там працювати з певного гранатомета. Вони зайшли на Авдіївку. За допомогою цього гранатомета, таких гранатометів бути правильніше, вони розібрали бліндаж. Два молодих хлопчака їм показали, вони захотіли, один коректує з тепловізора, а другий насипає. Ну, от, були такі. Техніку знищували, піхоту знищували, коптери їхні збивали.
Діляться військові і наболілим.
Коли були в Авдіївці вже під кінець, перед тим як мали вийти, тоді вже почали застосовувати каби. Остання ротація показала, що застосовують дуже велику кількість кабів. Тобто не тільки іменно каби, які там знищують фортифікаційні споруди, міста, села, мости, а ще касетні боєприпаси. Вони ж просто, як нас на них кажуть, шарики або ШОА-500. Ось, то такими шариками получали неодноразово, будучи в лісі.
Є безвісті пропавші. Ми тоді виходили з оточення і там не всі вийшли. Страшно спочатку. А потім береш себе в руки, бо розумієш, що треба сохранити своє життя і своїх побратимів.
Одний з наших перших хлопців, які загинули з застави, дуже страшно. Коли свого побратима сам більш коли ховаєш, ну це дуже страшно. Вони боєприпаси не жаліють. Нас, да, з цим дефіцит трошки є, але все одно, ну, типу, ответку є чим дати, типу, ворогу.
Воїн на позивний Лєший зізнається, як командир переймається за побратимів більше, аніж за своє життя.
У мене мій офіцер загинув. Він ввечері був в мене на позиції, ми сиділи, розмовляли. Потім вночі виходять по радіостанції і кажуть, голова на щиту. Ну, тобто, що він загинув. От. Це дуже мене тоді сильно розбило, якби морально, психологічно, але все одно це був початок ротації, треба було не показувати, бо якщо командир показує своїм підлеглим, що він морально здався або морально пригнічений, починають люди також впадати в такі психологічно неврівноважений стан. Але разом з тим всі зібралися з мислями і продовжували далі виконувати свої завдання.
Попри всі труднощі, хлопці завжди досягали поставленої мети.
Те, що нам поставили завдання на Харківщині, ми його повністю виконали. Я думаю, що навіть більше з того, що нам сказали, ми його виконали на 100%. Нам сказали, дали задачу окопатися, ми окопались, нам дали задачу держати оборону, ми держали оборону. Да, ну, там стичків не було таких там жорстких, ну, нас обстрілювали жорстко.
Заход на позиції саме тяжкий, там завжди щось відбувається таке незрозуміле, нестандартне, і коли вихід з позиції, коли ми їх передаємо нашим наступникам. В основному середина ротації вона така більш-менш спокійна, без таких екстрених ситуацій. Всі думають, що прикордонники сидять в тилу, їм просто так дають медалі. Ці медалі зароблені кров'ю і потом.
Мотивацію та сили хлопцям надають думки про рідних та близьких.
Зараз от, дитя родилося, ну, типу, дитинка. Я її бачив тільки два рази. На родах і це ось до відпустці.
Хочеться, да, до сім'ї тяне, але ну, що поробиш? Головне, щоб перемога була за нами, а не за кацапами. Хочеться повернутися додому до сімей своїх.
У мене двоє дітей, в першу чергу. Це мотивація, щоб діти не бачили того, що ми бачили. Це в першу чергу. Оце сама головна мотивація. За 11 місяців я був порядка 20-25 днів вдома. Це за рік. З урахуванням того, що в мене двоє дітей.
І переконують, невдовзі їм вдасться вигнати ворога зі своєї землі.
Хай готовляться, ми скоро повернемося назад. Я не хочу сюди, щоб прийшов якийсь кацап і жив в моєму будинку. Чого він має тут жити, а я маю десь на дворі жити. Ну, оце моя мотивація, що в мене є позаді родина, за яку я стою зараз до тих пір в Державній прикордонній службі, служу далі.
Будівлі відстрояться, дороги відстрояться, мости відстрояться, а життя ж не повернеш. Тобто, перша мрія, щоб закінчилась війна, щоб не було загиблих.
Мрію побудувати будинок, купити гарну машину, жінку мати, дітей. Ну і щоб війна закінчилася, і жити спокійно.
Нам потрібно знову згуртуватись, так як ми були згуртовані в 22-му році. Ну, тоді я бачив, коли початок війни, коли в військкоматах стоїть дуже велика черга, всі стоять вже багато хто там, хлопці, атошники, афганці були. Мужики приходили вже в готовності, все, дайте автомати, я пограв. Ось, надо нам знову збитися в кучу, як кажуть, це сказав Наполеон Бонапарт, якщо ти не будеш кормити свою армію, ти будеш кормити чужу армію. То краще кормити свою армію, чим чужу.
За бойові звитяги наші герої були нагороджені медалями та відпочивати ніколи. І прикордонний загін готується до нових боїв. Артем Деркачов, Ігор Ткач, телеканал "Рада", загальнонаціональний марафон. Єдині новини.
На цьому поки що все. Повернуся із коротким дайджестом вже о 10:30. Максим Зборовський.